Це амортизаційна стрічка. Її задача бути пружною, розтягуватись, коли це необхідно, і скорочуватись, коли це необхідно. Уявіть, що я починаю тягнути амортизаційну стрічку кожен день. Тягнути, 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 тягнути в різні боки. Що з нею станеться? Скоріш за все, вона втратить свою пружну спроможність, втратить спроможність скорочуватись і, скоріш за все, стане слабкою. Так само відбувається і з м'язами, якщо ми їх тільки розтягуємо, розтягуємо і розтягуємо. М'язи мають бути пружними, це їх основна функція. Вони мають розтягуватись, коли це необхідно, і скорочуватись, коли це необхідно. Якщо ми їх тільки розтягуємо, скоріш за все, вони втратять свою пружну функцію і спроможність скорочуватись, коли це необхідно. Тому варто з м'язами працювати саме над функціональною їх довжиною і над пружністю м'язів. Зробіть висновки самостійно, чи потрібна безкінечна розтяжка. Тренуйтесь зі здоровим глуздом. Мене звуть Юлія Єгорова, я спеціалістка з руху без болю.